Привіт! Привіт, Леви! Це підказки ангелів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, дорогесенькі. І так, розглянемо три сфери вашого життя. Основні сфери життя – це стосунки, робота і фінанси. Чого приємного очікувати в стосунках, яка енергетика панує між партнерами. Також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Які шанси дасть вам лютий на зустріч із коханою людиною. Також у фінансовій сфері, чого приємного очікувати, чого остерігатися, що лютий принесе, що робити в лютому, чого не робити, щоб гроші були. І також робота, яка панує атмосфера в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі, щоб також був успіх. І для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, запитаємо у ангелів, які шанси, які двері можливості відкриє вам Всесвіт у пошуку роботи. І також витягнемо карту головну енергію місяця лютого. Так, дивимося, а я вас попрошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. Також переходьте на мою Instagram-сторінку, де більше живого спілкування. Ви можете задавати свої запитання. Щочетверга йде рубрика «Спитай у Таро». Так що сміливо задавайте запитання, переходіть за посиланням під цим відео. Чекаю вас на своїй інстаграм-сторінці. І так, леви, стосунки, яка панує зараз енергетика між вами, між партнерами. Енергія любові, енергія радості. Це чудова енергія. І це як ем, згадати молодість, <laughs> згадати минулі часи, приїхати в ці або м, згадати ці місця, погортати альбом з фотографіями, як було добре, які були прекрасні події в вашому житті, згадати все найкраще, що відбувалося між вами. Це чудова енергія любові. Даруйте один одному любов, не, не, не скупіться на прояви любові, на обійми, на поцілунки. Створюйте це коло любові у вашій парі. Якраз це буде чудова нагода не тільки чотирнадцятого лютого, а на протязі всього місяця і всього життя. Згадуйте про те, що у відносини треба вкладатися. І так, чого приємного очікувати у відносинах? Дивимося.
Спокою, радості і м, карта така стабільності, відпочинку. Це коли а, ваші серця хочуть відпочинку, а, якоїсь такої, як то кажуть, щастя любить тишину. В тишині побути і наповнити свої серця таким тихим щастям. І так, далі у нас чого остерігатися? Чого остерігатися? А, зайвих емоцій, а, тому що це карта емоцій, зайвих бурхливих емоцій, особливо під час, можливо, якогось святкування. Тут чаша, повна чаша. <laughs> Можна тут під час святкувань можна наговорити зайвого. Емоції можуть бути через край. І що остерігатися, це щоб не напитися дуже сильно і не наговорити зайвого, щоб потім не шкодувати. І так, робота, наступна сфера життя – це робота, яка панує атмосфера в робочому колективі, на роботі. Дивимося, і тут е, якісь має е, така а, карта, коли не все зрозуміло, якісь є такі моменти незрозумілі в колективі, коли не все зрозуміло, не все чітко, і якась така буде енергія якби якихось перемін, коли всі в очікуванні. Це іще карта очікування, коли всі очікують якихось змін, щось незрозуміло, якась надійшла інформація, але ця інформація ще нікому не зрозуміла і всі чекають. Це карта, що треба ще почекати. Тут ніч, тут місяць, карта місяця, коли не все зрозуміло, не все чітко, але прийде ранок і все проясниться. Поки що може бути така карта якогось очікування і не, не, не зрозуміло, що робити і як себе поводити. Так, а чого приємного очікувати? Що далі? Сонце! Недовго та ніч буде, недовго якісь такі будуть незрозумілі ситуації, все проясниться, тут місяць, сонце, а, і а, все. Тобто тут може бути ще і зміна керівництва. Ви можете чекати, що і зміна керівництва, зміна якогось устрою такого старого, щось як після ночі буде день, але це буде на краще, тому що сонце – це завжди на краще, це якийсь прогрес. Спочатку може бути страшно, <laughs> але насправді буде Добре. І тут ще карта, що і зміна керівництва може бути, і це на краще, це на приємне, або назначення нового керівництва. І щось нове йде. Можливо, якась, можливо, навіть в роботі може бути як сонце, це і підвищення по службі, підняття зарплати може бути, заробітної плати або дохід. Якщо це бізнес ваш, ви власник бізнесу, це збільшення доходу, це якісь відкриваються можливості, можливо, така людина, це щось нове. Це завжди приходить якась нова свіжа енергія, в якісь нові ідеї, нові думки, щось нове, свіже приходить в бізнес, в, чи якісь нові ідеї, чи людина така з новими світлими ідеями прийде в ваш колектив. І якщо, наприклад, в колективі все було так стабільно, нічого не рухалося, ви, може, наймете людину таку, яка а, все зарухається, все засяє, <laughs> як сонце. Так само ви можете стати, бо леви – це ви, ваша сонячна енергія а, дає оцей поштовх, оцей розвиток. І ви можете стати тим сонцем, до якого все, всі приходять погрітися і засяяти. Можливо, леви – це ваша е, енергія, тому що дійсно сонце, енергія сонця, енергія вогню – це ваша. Ви засяєте як сонце. Так, дивимося далі, чого остерігатися. Так, що? І знову такі карти циклічні всі, якісь справді буде йти завершення, тому що тут ніч, завершення ночі, початок дня, і знову тут карта Мир, це також циклічна карта. Все ж таки, щось буде відходити, може якась людина піде з колективу, ви спочатку зажуритеся, але будете наймати, будете в пошуку іншої. Це буде на краще. Це як перехід з одного ем, ступеня на вищий, на вищий левел. Ви, ви будете підніматися, підніматися і підніматися. Чудова енергія буде панувати. Так, далі у нас фінанси, фінансова сфера. Чого приємного очікувати в фінансовій сфері? Дивимося. Тут якісь будуть страхи, перешкоди, якась нестача у фінансах, ви будете а, мати таку а, страх, що не стає вам фінансів, що щось не вдається, не просувається фінанси. Будете мати такі страхи. Так, чого не робити, чого остерігатися.
І дивимося, чого тут нам остерігатися. Знову дуже багато хвилювань. Остерігатися хвилювань на рахунок грошей. Буде здаватися, що якась просто фінансова криза. Або вам захочеться взяти кредит, або хтось у вас попросить в борг, тому що тут птах а, щось шепоче, і ви не захочете, вам не захочеться, вам ця інформація буде неприємна, але ви не зможете, від... вам буде здаватися, що ви не можете відмовити. Але це не так. Тут треба сміливо відмовляти. По цих картах, по цих енергіях треба сміливо відмовляти, тому що м- вам вже неприємна ця ситуація з фінансами. І вона буде ще більше поглиблюватися. Треба сказати ні зайвим витратам, треба сказати ні кредиту і треба сказати ні, не давати нікому в борг. І так, і що приємного очікувати, яка буде в загальному атмосфера тут застереження? Так, мати чіткий план, чітку позицію, це леви ви, ваша вогняна енергія, тут і лев, це карта левів, мати чітку позицію, бути організованими, дисциплінованими у фінансовій сфері. А саме головне, це чіткий план, це король жезлів, людина, яка завжди має план, має чітку позицію, це ви, леви, це ваша оця сила, ваш ентузіазм і ваша така наполегливість і оптимізм, саме головне. І тут дисципліна. Дисципліна, і ви будете тут як левова сила. Якщо ви зумієте себе організувати в лютому місяці, тобто себе, а це означає свою фінансову сторону, це дасть вам чудові плоди. Це ви як заложите фундамент на майбутнє. Дуже чудова буде енергія. Так, для людей, які в пошуку своєї половинки, так? Для людей, які в пошуку своєї половинки, витягнемо карту, які шанси дає вам лютий місяць зустріти свою половинку. Дивимося. І так, а, є шанси, але тут, навіть якщо ви зустрінете людину, ця людина буде така холодна. Зустріч з холодною людиною, такою, от сказала, як відрізала, трошечки, або ви є такими, що заморозили своє серце, хоча леви, вони такі вогняні, але ви в якийсь момент заморозили своє серце і нікого не підпускаєте близько до себе. Давайте дивитися, що розтопить ваше серце.
Нічна жриця. Нічна жриця – це також карта балансу. <clears throat> Карта балансу, збалансувати свої емоції. Можливо, у вас, якби ви не дозволяєте собі. Ще може бути таке, що ви не дозволяєте собі. Ви думаєте, і так добре, і ніби хочеться, якийсь маленький голосочок ваш говорить, що треба самотньо, але вам і так добре. І ви десь от такого балансу у вас всередині немає. Ви заморозили своє серце, ну це карта і таролога, і психолога, можливо, потрібна вам допомога, щоб приділитися, що вас так підточує, щоб вам так на підсвідомому рівні просканували вашу енергетику, де заблоковане, де є, можливо, якісь блоки щодо відносин. Але в загальному тут поки що і ну, не видно, що людина так зустріне лютий, поки що такий трансформаційний буде. І так, для людей, які у пошуку роботи. Які двері можливостей? О, буде вибір, буде робота, будете ви зайняті, можливо, будете робити якийсь пробний такий період, тому що тут людина вся в роботі. Щось ви робите для того, щоб знайти роботу, і це вибір, це ваш вибір, можливо, ви вже пройдете це, коли людина от виступає, щось робить, будете проходити співбесіди, робити якісь пробні такі тестові завдання, або вас візьмуть на випробовувальний термін. Лютий відкриє вам шанси. Та, у вас будуть двері можливостей, вам треба буде не тільки як їх відкрити, але і зайти. Тобто показати себе. Тут ми бачимо вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це показати свою майстерність, це заявити про себе, можливо, ви і хороший спеціаліст, ви про себе не заявляєте. Шанси будуть відкриті, але як ви зумієте скористатися тими шансами, як ви зумієте себе проявити, розказати, хто ви, що ви тут, людина виступає, показує себе. Не будьте скромними, показуйте себе з усіх сторін. І будьте такими наполегливими, щоб дійти до своєї цілі. Тут є багато і книжок, і людина сидить перед таким великим столом, і не одним. Можливо, ви розумієте, що вам треба ще чомусь повчитися, а ще докласти якоїсь інформації. Заявляйте про себе сміливіше, і лютий буде щедрим. Так, і загальна енергія місяця, дивимося.
Загальна енергія місяця. Місяць пройде дуже швидко, і ви переробите дуже багато всього, і будуть у вас результати. А ну, тут, якщо ви собі це дозволите, єдине таке, що місяць, енергія місяця підказуйте, дозвольте, заявляйте про себе, говоріть, оцей вогонь внутрішній свій не гасіть, проявляйте його, не гасіть свій внутрішній вогонь, не ставте свої перешкоди, не робіть собі якийсь такий паркан, що е, виходьте, світіть своїм світлом, і вам буде посміхатися фортуна. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогенькі. Люблю, обіймаю вас і до нових зустрічей!